В тих сім'ях, з якими ви так гарно розмовляли, не захотіли піти подивитися, що робиться в нас далі. Хоча можна було свої лоповані штиблети ви б не запорошили навіть.
Ви людям поясніть ситуацію, люди не розуміють, про що ви говорите. Про що ви говорите?
Вам депутат скаже про вулицю Горького, 41, яка знищена, і знищена моя хата, яка згнила.
І що? І що? Що там? Так.
За скільки років? З 8-го року, коли йдуть такі проливні дощі.
Так, а депутати при чому?
Не знайшли нічого кращого при допомогі пана Свіци, Алєксєєнка, колишнього нашого злодія мера Пироженка, зробили, прикарманили гроші, які пішли 1 662 тисячі на реконструкцію вулиці Сєвєрної. Ну там, я розумію, бізнес. Но що зробили з нашою вулицею? Нашу вулицю перегрузили. У нас йшла вода з двох сторін, від Насіннєвої і йшла з Міжколхозстроя, звідти. І все це скоплювалось в калюжі. Після того, як воно набиралося 50-60 тонн, сусіди, кожен себе старався захистити, але в кожного вже був забор, і на метр глибиною від поверхні ґрунту і пів метра шириною були фундаменти. Ну вони зробили як, щоб їм все-таки ніде капля не попала. І вночі всі ці калюжі спускали. Калюжа далеко не могла йти. Чому? Тому що далі йшло підвищення ґрунту. У мене хата на метр нижче червоної лінії вулиці, тобто осьової. А якщо дивитися за хатою, то ще город іде, там були всі 1,5 метри. Превишення, сказати, остальним. Сусіда, який помер у 2000 році, і де постійно живуть або п'яниці, або злодії, або уголовники. Зараз живе більш-менш нормальний хлопець. Я не бачу, щоб він пив, щоб він матюкався і так далі. І в нього ще положительний плюс є, тому що він працює на черговому будівництві пана Тетерського. Так от, чого ви смієтеся?
Де працює?
На черговому будівництві новостройки пана Тетерського.
Це де це список?
А я не знаю, це треба.
Якщо не знаєте, тоді ротика не відкривайте, якщо не знаєте.
Так от він сказав, він там
Розумієте?
Пане депутату, повагу до старшої людини віком.
їздив і сказав.
Це що у вас за етика?
А мені та не треба, у мене всього
Вам слова не давали.
Це що за етика у вас?
74 роки. Мені всього 74 роки.
Нічого собі.
Нічого страшного, хай говорять.
Ви конкретно говорите, ви звинувачуєте посадову особу.
Я вам буду говорити, що ви пробачте, ви
Повністю навчилися себе
Посадову особу
депутат,
обсуждати проблеми, а?
звинувачуєте.
посадова особа, я його посадова
Да, посадова особа. І він
Капець, а?
особа.
користується на сьогодні авторитетом в районі.
То тоді я його звинувачу, що його сестра вкрала у мене вже сотку, яка 90 років, 26 сотих було.
Розумієте?
Уже стало 95.
Віктор.
Так от слухайте, Олег Вікторович, чому приїхало зараз до нас дві машини?
Вікторович, по всій повазі встаньте і підіть. Нема що слухати.
Чому вони засипали в калюжу і тепер у мене хата повністю буде?
До суду позивайтесь, до суду, до суду.
До якого суду? Що прийшли злодії й недоумки, які виносять такі рішення? А вас, як пане депутат, ви будь ласка, зараз на мою вулицю. Ви депутат. Якщо ви не хочете це думати, Я вам принесу, пане Тетерський, звукозапис, як ваша сестра мені погрожувала і зять, звукозапис, де написано буде, записано, що треба її давно унічтожити, нам давно сказали, і задушимо в вашому садку. Я за кожне слово буду відповідати, хай подає на мене в суд. Ти бачиш, що я адвокатна особа.
Там була проблема вже 50 чи 60 років.
Їдемо до голови громади. Хай він відповідає.
Ні, ви на мене кажете, що я краду. Я не крав.
Пані Наталю, будь ласка, підійдіть до керівника громади. Будемо розмовляти зараз. Тому що без його вказівки ніхто нічого не зробить. Це хто? Ага.
Зараз.